Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
3 травня. З вами Валерія і наш новий старт. Перед вами наша українська фірма, виробник наш український, це Натхнення. Так, наразі в мене набір написаний рашистською мовою, але він придбався на сайті, він був такий, саме з, ну, мабуть, старих запасів, їх теж потрібно продавати, щоб кошти були у нашого виробника на нові набори. Ось, <coughs> вибачте, Натхнення фірма коштує, ви бачите, скільки. Я купувала у рукодільному сундучку. Ось, але, ви знаєте, не проблема десь на інших сайтах це знайти. Так що на прозорій основі метелик морфокаприда, розміри 14,5 на 11,5 см, 2280 бісеринок потрібно тут пришити. Артикул цього наборчика BGP 010. Давайте зараз зніму обкладинку і повернусь до вас, аби вона не шаруділа. Ось, зняла. І так, в наборі ми повинні мати перфорований пластик, чеський бісер Пресіоза, мононитка, голка, схема і магніт. Це для того, щоб зробити метелик, який буде в нас примагнічуватися. Я не відкривала всі набори, які в мене є, приїхали для моїх стартів. Я оце мучаюся, але я нічого не відкривала. Хоча дуже-дуже-дуже хочеться. Давайте подивимося, що ми маємо в наборі. Там є схемка. Схемка така глянцева. По ній не покреслиш. Бачите, вона вся блікує. Кольори, кольори. А ну, зараз давайте глянемо на кольори. Наче всі читаємі, наче нема схожих один на одного. Ось випала ця заготовочка. Що можу вам сказати? Дирочки маленькі. Ніколи я не відшивала таких метеликів. Ось хочу спробувати. Деякий час тому я бачила, що багато їх вишивають, але сама не відшивала. В мене таке питання, можливо, хто відшивав, З цієї сторони воно гладеньке, з цієї воно гостре. Мені здається, оцей, де гладеньке, це обличчя буде. Тому що проколювали тако зверху вниз. Так, мабуть, оце буде обличчя. Ось, давайте далі подивимося, що тут є. Основу я відкладу. Ага, воно все прикріплено, оце тако ззаду. Ми маємо оці бісеринки. Скільки тут? 9 кольорів. 9, да. І ось тут ми маємо мононит. Ниточка така на бобінці, магнітик і дві голочки. Дві голочки мені поклали. Дуже дякую, тому що бісерні голки я, вибачте, будь ласочка, це у мене моє золоце мордасте допомагає знімати. Куди ж я без нього? Так, монониточка і магнитик. Ми завершили, бо тут нас деякі перевернули мені все. Кольори гарненькі, яскраві, метелик буде цікавий, є поради корисні, як відшивати. Пластикові. <clears throat> Я думаю, я справлюсь, немає тут нічого такого складного. Скільки відшиється, не знаю. На цій сторіночці в нас показано, які ще є метелики гарні. Ось цей зелененький дуже цікавий, ось цей метелик цікавий. Але я таких на сайті не бачила. На жаль, можливо, б взяла б їх. Ось цей, дивіться, який гарний. Не бачила я таких на сайті, не було їх, мабуть, в наявності. Тому мій вибір пав на жовто-блакитного метелика. Шов назад голочкою виконується. Ну, я спробую, дівчат. Спробую, як це вийде, і я вам покажу і розкажу свої перші враження від набору. Ось, ну що ж, до включення, дівчат. Що ж, в мене вже вечір. Як ви бачите, я нашила не дуже багато. Ось так в мене виходить. Я навіть не дошила ниточку Одну. Подивіться, як виходить. Вибачаюся, знімаю з рук, бо вже пізно дуже. Мої вже пішли відпочивати, а я все ще намагаюсь хоч щось зробити. Зняти. Не хочу фокусуватися, ось так начебто фокусує хоч трішки. Дуже довго я розбиралася, як це вірно робити. Тут хоч і показано ось як воно, але то не те. То не те, дівчат. Я поки зрозуміла, куди воно і що воно. Ось я спочатку з цієї сторони почала, випорола, з цієї почала, начебто нічого, але щось воно так хитається, так ті бісеринки кожна кудись біжить, незрозуміла, випорола. Ось, загубила декілька тих бісерин, ну як декілька, сподіваюсь, мені вистачить тепер. Ось, взагалі, ось так виходить, вони дуже міцно тримаються. Я не розумію, дівчат, як в кінці кріпити цю мононить, яка закінчується. Я тут ось зав'язала такий величезний вузол. Не знаю, мені кажеться, що він, здається, мені здається, що він скоро розлізеться, не буде він триматись. Якщо ви відшивали, дівчат, хто, ну, такий набір, будь ласочка, розкажіть мені, як кріпити ту мононитку в кінці. Спочатку то зрозуміло, а в кінці не можу зрозуміти. Я вже шукала відео, я вже щось питала, намагалася прочитати, але в мене щось ну не виходить, як її закріпити, не знаю. Я ж кажу, я ось почала другу, але мені каже, ну, другу ниточку, але мені кажеться, що ці бісеринки, вони відваляться там. Ну, можливо, це мені так здається, але, ну, дівчат, на вузол. Я вам, ну, кажу, на вузол зав'язала <laughs> в кінці, не спочатку, а в кінці. Ось так виходить, вона яскрава, ця бабка буде. Такі насичені кольори. Я вважала, що вони будуть трішки менш насиченими, але, ну, вишивається воно тяжко, як на мене. Не тяжко, ні, не так я сказала, повільно. Повільно, бо ось тут, дівчата, ось тут я просиділа 4 години. Так, я не знала, як це робиться. Я це робила вперше. Я порола, але 4 години ось тут.
Мені не шкода свого часу. Зовсім ні. Я дуже хочу бачити цей метелик на лампі, щоб він був тако сидів на лампі моїй. Ось, тому я обов'язково дороблю, але це вже буде після завершення мого місяцю стартів. Бачите, як там написано, що таке треба перекласти, там вирахувати, подивитися. Ну, в общем, я то... Скажіть, будь ласочка, ну невже не можна зразу взяти, прочитати, як воно робиться? Ні, треба тяп-ляп, а ви потім ото сидіти і пороти. Ну, це я не знаю. Це сміх та й годі. Ось, хочу показати вам організацію свою бісерних процесів. У мене ось такі є дощечки, це для пластилину дитини. Я беру малярний оцей скотч бумажний, такий кріплю його сюди, насипаю і відшиваю. На всіх бісерних процесах в мене ось така організація. Мені дуже вдобно, воно все тримається. Ось дивіться, я навіть от тако стукаю, а воно не падає. Ось, і що важливо, не залишаються липкі бісеринки. Коли ти знімаєш їх звідти, то вони зовсім не липкі. Ось бачите, в мене ще є одна робота, це мій Шевченко. Там три кольори, ось такий золотий, чорний і червоний. Це в мене вони тут були, а я ж швиденько-швиденько починати, тому тако зсунула <laughs> в одну сторону, а тут уже накреслила і наробила собі. Ну, згодом я просто заміню і все. Не хотілося мені ліпити. Я дуже спішила, бо не багато у мене було часу. І, як бачите, не дуже великий результат в мене з цього приводу, хоча, ну, 4 години я на це потратила. Я молодець, я викроїла 4 години, але да, воно все рівно, воно того варте. <laughs> Буде краса. Що ж, дівчат, рада, що ви заходите, дивитеся мої відео. Ви пишіть коментарі, чи подобається вам такий місяць стартів, чи, можливо, поділіться думкою, можливо, ви зробили б його якось по-іншому. Є варіант, можливо, вгадати, які будуть наступні роботи. Ну, не роботи, а саме торгівельні марки або ці дизайнери. Щось я вже сьогодні заговорююся. Після зміни не відпочивала нічого. Так ось, дівчат, дякую вам за увагу. Тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!